Hello, братва, контент чекали? Ну так отримуйте. Сьогодні розповім без води і реклами, як же змінити клавіатуру на проєкті Ukraine Mobile. Погнали! І так, спочатку відкриваємо будь-який файловий менеджер. Далі відкриваємо папку Android, Data та знаходимо папку com.ua Mobile Game. Далі Files, SAMP і вибираємо файл Settings.ini. У цій купі тексту знаходимо строку Android Keyboard і міняємо значення з 0 на 1. От і все. Заходимо у гру та бачимо, що клавіатура з такої перетворилася на таку. Братва, дякую за перегляд, з вас лайк, з мене відос. До зустрічі.